Трамп заявив, що відбудеться тристоронній саміт Сполучені Штати Америки, Україна, Росія. Водночас він висловив сумнів у ймовірності двосторонньої зустрічі Зеленського з Путіним. Інтернет-газета The Daily Caller провела годинне інтерв'ю з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом в Овальному кабінеті. Господар Білого дому розповів про свій план припинення російсько-української війни кореспондентові Рейгану Різу. Трамп запевнив, що готовий допомогти з гарантіями безпеки для України. Цитата: «Навіть якщо це передбачає американську повітряну підтримку, щоб зупинити війну». Кінець цитати. Водночас Трамп висловив занепокоєння щодо того, що подальша участь Сполучених Штатів Америки стане відходом від його концепції «Америка понад усе». Дональд Трамп висловив упевненість у тому, що відбудеться тристороння зустріч за участю лідерів Росії та України, а також самого Трампа. При цьому він висловив сумніви, що відбудеться двостороння зустріч українського президента Зеленського і російського диктатора Путіна без участі президента Сполучених Штатів Америки. Цитата: «Двостороння не знаю, а тристороння відбудеться». Кінець цитати, запевнив Трамп. Про можливі терміни та місце проведення зустрічі він нічого не сказав. Президент Сполучених Штатів Америки повторив, що розраховував на швидке завершення конфлікту з огляду на свої добрі стосунки з Путіним. Однак, як він наголосив, можливо, сторони ще не готові до миру. Він порівняв Росію та Україну з дітьми, що б'ються на майданчику. Цитата: «Я кажу, я використовую аналогію. Я використовував її кілька разів.
У вас є дитина, і є ще одна дитина на дитячому майданчику, і вони ненавидять одне одного, і вони починають чубитися, чубитися й чубитися. І ви хочете, щоб вони зупинилися, а вони продовжують. Через деякий час вони б уже й раді зупинитися. Ви розумієте це? Це майже так. Іноді їм доводиться трохи поборотися, перш ніж ви зможете примусити їх зупинитися. Але це триває вже давно. Багато людей мертві. Кінець цитати, пояснив свою точку Трамп. Трамп також торкнувся теми гарантій безпеки для Києва. Він наголосив, що американські солдати не будуть відряджені до України, а забезпечуватимуть гарантії переважно європейські країни. Сполучені Штати Америки, за словами президента, готові допомогти у разі потребі, потреби, зокрема повітряною підтримкою. Цитата. Послухайте, я хотів би, щоб щось вирішилося. Вони не наші солдати, але щотижня гине від п'яти до семи тисяч переважно молодих людей. Якби я міг це зупинити і час від часу літати в повітрі літаком, це було б переважно європейці. Але ми б їм допомогли. Вони, знаєте, їм це певною мірою потрібно. І ми б їм допомогли, якби змогли щось зробити. Кінець цитати, сказав американський президент. Також Трамп зазначив, що Сполучені Штати Америки за його адміністрації не відправлять зброю безпосередньо Україні, а продають її країнам НАТО, які своєю чергою постачають її Україні.